Друзі, я Дмитро Тузов, і триває і наш спеціальний ефір, і наше з вами спілкування. Отже, сьогодні Польща зустрічає українського президента Володимира Зеленського і команду, яка разом з президентом зараз в Варшаві. А ми зустрічаємо в нашому ефірі Андрія Дещицю, який тривалий час працював українським амбасадором в Польщі, добре знає цю країну, як і польських політиків. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня. Вітаю.
Ми з вами почнемо з головного, я вважаю, те, що пролунало і те, що ми почули зараз в результаті переговорів на спільній прес-конференції з польським президентом. Йдеться про те, що Анджей Дуда сказав, що Польща працює над тим, щоб допомогти Україні отримати додаткові гарантії безпеки на майбутньому саміті Північно-Атлантичного альянсу, який відбудеться в липні у Вільнюсі. Надзвичайно важлива тема з огляду на те, що ми з вами розуміємо, Російська Федерація продовжує ескалувати ситуацію, погрожує там тактичною ядерною зброєю. І також ми розуміємо, що нереалістично говорити там про надзвичайно швидкий вступ України до НАТО, ну принаймні до липня місяця цього точно не станеться. Тому тут варто говорити про спеціальні гарантії безпеки на кшталт тих, які отримали до моменту вступу до Північно-Атлантичного альянсу Фінляндія і Швеція. А саме про такий формат гарантій йдеться, на вашу думку?
Ну, дивіться, я думаю, що під час цього візиту взагалі було кілька таких сигналів, які оголошено, які говорять про те, що президенти обговорюють вже майбутнє України і Польщі, і майбутнє України в міжнародних структурах, в тому числі і безпекових. Тому що говорилося також і не тільки про НАТО, але також про Європейський Союз, і також було анонсовано про те, що Україна і Польща працюють над новим договором, який невдовзі буде підписаний, договір між двома країнами і буде основою для розвитку нового рівня співпраці. Але якщо мова йде про питання безпеки, то справді тут дуже важливо зазначити, що Польща готова і має намір розглядати різні варіанти надання гарантій безпеки для України. Я думаю, що ви праві, що навряд чи вдасться Україні отримати до липня місяця запевнення в тому, що Україна стане членом НАТО. Але, <clears throat> звичайно, ми зараз говоримо про те, що в перспективі Україна стане членом НАТО. Але для того, щоб забезпечити, надати гарантії безпеки України, то потрібно їх в часі і чи військових дій, чи після завершення війни, навіть до вступу України в НАТО, потрібно подумати про якийсь варіант, який може варіант гарантій безпеки, який може бути наданий НАТО або деякими країнами-членами НАТО для України. Лише заяви цього буде, звичайно, замало. Ці заяви також заяви про те, що Україна може стати членом НАТО, чи заяви про те, що двері НАТО відкриті для України, цього буде замало. Мусить бути механізм, який буде гарантувати нам безпеку.
А ці гарантії можуть бути, наскільки реалістично, та можуть бути схожими на ті, що отримали Стокгольм і Хельсінки?
Я думаю, що можливо, такий варіант також можливий. Тобто це такий шлях, який пройшли Фінляндія і Швеція, він в достатній мірі, ну, трохи подібний, особливо Фінляндія, він достатньо подібний до того, що зараз відбувається в Україні. Бо пам'ятаю, як Фінляндія модернізувала свої збройні сили впродовж останніх, ну, скажімо, там 10-15 років. І, власне, вони здійснили цю модернізацію своїх збройних сил в розрахунку до компатибільності з натівськими стандартами. Зараз те, що ми робимо, але це було, звичайно, в мирний час. Зараз те, що ми робимо в час військовий, це, звичайно, дуже важливе, що ми показуємо світу, що ми можемо і використовувати це озброєння, яке є в державах, країнах НАТО, дуже ефективно, і показуємо, що ці принципи, які військові стандарти певні, які є в НАТО, ми їх вже фактично перевіряємо в бою. І тому я думаю, що навіть НАТО було би зацікавлене в тому, щоб надати нам ці гарантії для того, щоб і самим перевірити, як вони могли би функціонувати.
Ну і ось ці дві скандинавські країни настільки розвинули свою оборону, що фіни, наприклад, зараз стоять на порозі переозброєння винищувального флоту, і збираються списувати винищувачі «Хорнет», які, можливо, передадуть Україні. А у шведів є власний дуже конкурентноспроможний винищувач «Гріпен», який також купують інші країни. Тобто, насправді, скандинави молодці в плані оборони. Скажіть, будь ласка, взагалі, от якщо говорити про Вільнюський саміт, там можуть бути, не, от я скажу так, знаєте, неанонсовані рішення. Що я маю на увазі? Навіть якщо ми з вами отримаємо інформацію про те, що Україна отримує там статус кандидата і все таке інше, це все одно небезпечний проміжок часу, тому що цей статус не надає захисту згідно 5-го пункту Вашингтонської угоди. А можливо, навіть стимулюватиме Росію до якихось дуже швидких дій, поки вона не перебуває під парасолькою Північно-Атлантичного альянсу. В зв'язку із цим, чи наскільки наші партнери готові до швидких, ефективних і, можливо, неанонсованих рішень із точки зору надання Україні гарантій безпеки, як ви вважаєте?
Я думаю, що до липня місяця, ще до Вільнюського саміту НАТО, ну, на жаль, але дуже багато часу. Дуже багато може відбутися в цьому проміжку часу. Ми бачимо, що цей рік широкомасштабної війни в Україні показав, що деякі рішення, які приймалися, на які потрібно було дуже довго часу, щоб вони були прийняті, приймалися буквально за, ну, кілька тижнів чи місяців. Чи питання про надання статусу кандидата в членство України в Європейському Союзі, чи рішення про передачу Україні озброєння. Вони, звичайно, непрості, ці дискусії, але реалії, в яких вони приймаються і в яких ми зараз живемо, підштовхують до необхідності прийняття швидких, а подекуди і радикальних рішень. Тому я не виключаю, що до липня місяця, в залежності від того, як буде розвиватися ситуація на фронті, і можуть бути прийняті нестандартні, тобто, скажімо, не такі, які були, в принципі, раніше застосовані розв'язання в питаннях прийняття нових членів НАТО. І це зрозуміло. Жодна країна раніше в Європі не проходила через військові дії, через повномасштабну війну для того, щоб стати членом чи Європейського Союзу, чи членом НАТО. І те, що в нормальних мирному часі займає місяці дискусій і дебатів, то в часі військовому в нас такої можливості немає. І потрібно буде і не тільки в нас, але також і в наших партнерів. Просто можемо бачити, як НАТО саме змінилося з часу за цей останній рік. Рішення вони приймають швидше, заяви набагато твердіші, висловлювання політиків однозначні. Цього ми не бачили ще рік тому назад. Але ситуація змінила.
Пане Андрію, а ви можете нам роз'яснити політичну логіку прийняття рішень? Ось приклад. Ось приклад. Всі дивляться на ситуацію на полі бою, так? І ми знаємо, що наші партнери дуже люблять історії успіху. Це потрібно. Всі очікують, з тих заяв, які я чую, всі очікують на успішний контрнаступ української армії. Але ми з вами чудово розуміємо, що це війна. І ми бачимо, що відбувається навколо Бахмута. Там, де просто йде безперебійний бій, ну така м'ясокрутка, по суті справи, так?
Угу.
І, здавалося б, логіка має підказувати, що і у випадку великого успіху країні треба допомогти закріпити цей успіх. І коли країні дуже тяжко, треба, ну, вдвічі більше зусиль, мабуть, щоб вирівняти ситуацію. Та? Тобто, от дивлячись на ситуацію на полі бою, під впливом яких вражень будуть приймати рішення наші партнери?
Ну, дивіться, я знову зараз хочу повернутися до сьогоднішнього візиту президента Зеленського до Польщі. І, власне, на прикладі, можливо, Польщі, як вона реагувала на прийняття рішення, не то, що реагувала, а як відбувалося прийняття рішення про передачу Україні озброєння, в тому числі і танків. А зараз, наприклад, ми чули буквально сьогодні, президент Дуда озвучив процес передачі Україні МіГів 29, як це відбувалося і чого можна далі очікувати. Виявляється, що так, звичайно, ми звертаємося до наших партнерів і пробуємо їм пояснити, що нам потрібне таке чи інше озброєння, що нам потрібна допомога, в тому числі і зараз зміцнення наших підрозділів і шляхом надачі і озброєння, і боєприпасів до Бахмута. Але вони спочатку оцінюють цю ситуацію, потім дивляться, як вони можуть передати нам своє озброєння таким чином, щоб частину свого озброєння, звичайно, таким чином, щоб не зашкодити або, ну, максимально не зашкодити своїй обороноздатності. А потім вже відбувається в разі потреби консультації з іншими країнами, тому що дуже часто, як, наприклад, у випадку, зокрема, зараз сучасних цих мігів 29, які були оснащені необхідною технікою американською, для того, щоб їх полякам передати в Україну, потрібно також ще консультації і дозволи американської сторони, тому що техніка стоїть американська. Так само і це стосувалося деякої техніки важкої артилерії чи танків, де стояло озброєння чи якісь прилади, виготовлені в інших країнах членах НАТО, і без їхнього дозволу не можна було передати цю техніку. Тому, ну, от, власне, ніби всі розуміють необхідність передачі озброєння, допомоги Україні, але без вирішення якихось процедурних питань воно не відбувається. І тому такий затяжний процес. На жаль, ну, існують певні ці правила, які писалися в мирні часи і не передбачали, що в під час війни можна їх буде змінити або адаптувати до реалій. І тому в цих випадках дуже важливе значення мають політичні рішення і особисте участь, особисте втручання політиків, якщо вони зацікавлені в тому, щоб передати Україні озброєння, то вони самі ведуть ці переговори, ну, політиків, не тільки політиків, а урядовців, перш за все, які ведуть переговори з своїми партнерами, щоб якнайшвидше передати таку зброю. Ось так, тому такий процес затяжний.
Ну, ми, звісно, дякуємо за кожну одиницю, за кожну бойову одиницю, яку партнери нам надають. Єдине, знаєте, що я не можу позбутися оцього відчуття, такого дуже дивного, що навіть на політичному, на вищому політичному рівні мова йде про поштучну передачу. Ну, от коли ми з вами чуємо, там раніше чули там про там якусь кількість 6, наприклад, самохідних артилерійських установок. Ну, від Франції, пам'ятаємо, так? Зараз теж поштучно мова йде там про 4 чи про 6 мігів.
Угу.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, ваша персональна думка, коли цивілізація зрозуміє, що війна настільки масштабна, що поштучна передача – це добре, це краще, ніж нічого, але тут має працювати закон великих чисел для перемоги.
Угу.
Я думаю, що для цього потрібно далі вести розмови і переговори з нашими партнерами. Далі потрібно їх запрошувати в Україну. Було б добре, щоб вони бачили на свої очі, що відбувається. І зрештою, власне, ці візити іноземних делегацій і лідерів країн в Україну минулого року і в значній мірі призвели до того, що їхня позиція змінилася. Я думаю, що також важливо отримувати достовірну інформацію про те, що відбувається на фронті для наших партнерів. І щоб, ну, скажімо, їх так трошки пришвидшити і процес, або примусити їх пришвидшити процес передачі озброєння Україні. І це не стільки також стосується передачі самого озброєння, але також пришвидшення процесу виготовлення відповідного озброєння в самих країнах-членів. Бо, як виявляється, ну, не були, багато країн не були готові, щоб виробляти таку велику кількість зброї для своїх армій, а тим паче зброї, яка могла б бути передана ще іншим країнам. І я думаю, що лише доведення інформації, масованої інформації, такого, ну, як було б ми бачили вже раніше, дипломатичного марафону і контактів президента, міністра закордонних справ, міністра оборони своїми колегами, приведе до того, що кількість зброї, яку ми отримуємо, буде значно більшою. Але кажу, знову ж таки, передача цієї зброї в значній мірі залежить також від оцінки безпеки і обороноздатності кожної окремої країни. Вони мусять залишити щось собі, або так принаймні пояснюють, що вони мусять залишити якесь озброєння у себе у випадку, якщо б на них був здійснений напад.
Ну, наші ж друзі-поляки чітко розуміють, що питання їхньої національної безпеки зараз вирішується в Україні, тому що ми з вами чули чіткий ультиматум.
Абсолютно вірно, ви абсолютно правильно це говорите.
Так, чіткий ультиматум Путіна про те, що країни Центральної і Східної Європи мають вийти з блоку НАТО. Та це означає роззброєння і, по суті справи, це перетворення на такий зовнішній щит Російської імперії. Я думаю, що це абсолютно чітко зрозуміли в усіх столицях центральних і східноєвропейських країн. Пане Андрію, а про...
А я, якщо можна, тут тільки трошки розвину вашу думку. Це також і добре зрозуміли в Фінляндії.
І тому, що політичне рішення, яке було прийнято Фінляндією, тому що технічно вони підготовувалися вже давно, але політичне рішення, яке було прийнято Фінляндією про вступ Фінляндії в НАТО і зміну, власне, позаблокового статусу, показало те, що вони побачили, що Росія є справжньою загрозою для них. І тому, такі зміни відбуваються.
І от, власне, ви нагадали про Фінляндію, а я подумав, що завдяки Україні стався цей швидкий вступ Фінляндії і Швеції. Швеція ще не стала офіційно членом, але стане 32-м членом НАТО. Ну, а фіни могли би нам свої винищувачі, <laughs> які вони збираються списувати, надати. Я сподіваюся, що так станеться, звісно. Пане Андрію, ви згадали про цей, ну, власне, про це говорили сьогодні президенти і президент Анджей Дуда на спільній прес-конференції, про договір між Україною і Польщею. На вашу думку, про що йдеться? Про створення такого якогось спеціального альянсу Україна-Польща?
Так, я думаю, що, власне, про це йдеться. Власне, про це ми говоримо вже деякий час. І, власне, зараз є і підстави для того, щоб створити своєрідний альянс на сході Європи. По-перше, ми набагато швидше можемо домовитися, ми маємо подібну історію, ми маємо подібну динаміку розвитку. Ми зараз дуже багато між собою, ну, пізнаємо один одного. На жаль, в таких це викликано також і війною в таких обставинах, що це трохи вимушено відбувається, але велика кількість українців, яка перебуває зараз в Польщі, привела до того, що поляки краще розуміють українців, краще розуміють Україну. І тому я думаю, що тим паче, що зараз великий існує також потенціал використання можливостей в Україні і в Польщі. Українці, які поїхали вимушено в Польщу, вони почали там працювати, навчатися, діти пішли в школу, вони, ну, розуміють тепер, як функціонує польське суспільство, польська економіка, і, ну, живуть як поляки. А поляки натомість мають зараз хороші можливості. І я думаю, власне, сьогодні під час візиту президента і зустрічі з прем'єр-міністром, і зараз зустрічі президентів з бізнесом будуть заохочувати польські фірми входити в Україну і в рамках проєктів відбудови, і в рамках проєктів розбудови добрих економічних господарських відносин між Україною і Польщею на майбутнє. Так що ми маємо справді досить серйозний потенціал, і враховуючи те, що Україна в перспективі стане членом Європейського Союзу, в цьому я не сумніваюся, і зрештою і поляки також не сумніваються, то це може бути хорошою противагою для Європейського Союзу на Сході у порівнянні зі старою Європою на Заході.
А скажіть, а британці могли би до такого альянсу приєднатися? Пам'ятаєте, ми з вами згадаємо, що була така ініціатива про створення такого альянсу Україна, Польща, Польща, Британія.
Ну, насправді цю ініціативу далі ми розвиваємо. Зараз ми напрацьовуємо, як такий формат може бути корисним для кожної зі сторони, яка бере в ньому участь, але також може бути корисним і для регіональної співпраці, і для Європейського Союзу в цілому. Бо, як ми бачимо, от приклад Люблінського трикутнику Україна, Польща, Литва, так, він себе повністю оправдав. Підтримка з боку Литви і Польщі, України є однією з найбільших. Очевидно, враховуючи той потенціал, який мають Литва і Польща, але він є дуже, дуже потужний. Так само і такий трикутник Україна, Польща, Великобританія має право на існування, і він би міг досить серйозно вплинути на подальше, поперш за все, мені здається, питання зміцнення питань безпеки в регіоні. Але
А ось так.
також і розвитку в напрямку протидії російській пропаганді і тиску на Росію.
Дуже коротко зараз скажіть, будь ласка, те, про що говорили президенти Зеленський і Дуда, та про альянс, це, ну, якби, це може бути там оборонний союз, економічний союз. От які акценти такого альянсу можливі?
Я думаю, що мова йде перш за все за цивілізаційний союз. Мова йде про такий геополітичний союз на сході України, тому що в основу його мають бути вкладені і можливості для розвитку економіки, для міжлюдських контактів, для уникнення або зникнення кордонів, про що говорить і президент Зеленський, і президент Дуда, що ці кордони мають бути лише політичними, але не можуть ділити наші країни. І перш за все, і на даному етапі важливо, щоб це був союз безпековий. І, власне, і це є для нас і для Польщі життєво важливо.
Дякую. Дякую. Тобто практично всі ті ж принципи, які закладені в основу створення Європейського Союзу. Суверенне існування держав і відсутність кордон, спільні інтереси. Андрій Дещиця з нами був, екс-посол України в Польщі. Пане Андрію, дякую вам. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.